Вітаю вас на макрозборі на квітень місяць, любі овни. Отож, тягну для вас картку, на що слід звернути увагу. Ось витягла з колоди. Вам дуже необхідно звернути увагу всередину себе, на свою душу. Да? І, звісно, звернути увагу на те, а чого ж мені хочеться насправді. Що може, які можуть бути ознаки дисбалансу і що з ними робити? А можуть бути е, таке відсутність радості, е, також можуть бути якісь відчуття, е, що немає сенсу в якихось діях, які ви робите. І ще можете трошки хвилюватись від думок оточуючих. Тому дуже важливо, зверніть увагу на те, щоб ви виражали свої думки вільно, не звертали увагу на будь-яке іншу, іншу думку, а почали більше занирюватись, поглиблюватись у себе, вчитись відчувати та розуміти свої бажання, також слідкувати своєму шляху. А якщо є якісь, да, такі ситуації, де щось не так вдається, як хотілося б, то змініть свій фокус з того, щоб шукати винних, а знаходити рішення. Ось такі рекомендації для вас, овни, на квітень місяць. Зверніть на них увагу. І ваша чакра – це аджна, це наша чакра шоста. Ось так. Обіймаю, до зустрічі у травні.